Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBusin.ua. Черговий випуск розпаковки баулу від Укрпошти. Нагадую, ми викупили його на аукціоні Прозоро. Все офіційно і, звісно ж таки, Прозоро. Аукціон ж не зря так називається. Правильно? Правильно. А дивіться, сьогодні знову таки 10 пакунків. Будемо їх розпаковувати та дивитися, що тут взагалі можна знайти. Поїхали! А тут у мене є ось такий надриваний пакет, тому я пропоную одразу з нього розпочати. Не, ну, гарне почало. <начальник> Знайшов золото. Офігеть. Перша посилка, пакет був надірваний, але тут прям збіркою з, з усим написано, що 13,99 євро. Нормально. Ось так вони. HM-бренд, 39-й розмір. Ось так виглядають. І, отже ж, відповідно, можна зробити вивід, що вони нульцеві. Нульцеві е, тапки для якоїсь королеви. Так. Окей. 13, 14 євро по 44. Це скільки у нас виходить? 560. Якщо я не помиляюсь, з копійками. Коротше, біля 600 гривень вони виходить коштують. Я думаю, гривень за 300 можна їх буде поставити і продати. Тому, якщо вони вам сподобались, пишіть. <світ> Специфічні. Так, ну тоді давайте і другий пакет відкриємо. Да? Чи на потім оставимо? Давайте на потім оставимо. Хай буде невеличка інтрига. Так. Добре, йдемо тоді до цього. Білий пакет. Так, окей, що це таке? М -м, це типа... Як воно правильно так? Це типу сережки, але не сережки. Це заготовки якісь для сарежок виходять, да? Не знаю, вам там вообще фокусується хоч щось. А... а що з ними робити? Це типу для рукоділля якогось. І скільки їх тут, їх же ж тут мільйон. Це жесть. Окей. Будемо розбиратись з цим, скільки це коштує. Якщо там одна коштує одна пара 50 копійок, наприклад, то це може бути багато. Але я їх не буду ще так. Окей. Чодорнадцять знахідка. Щось незвичне. Такого нам ще явно не попадалось. Так, що в нас тут? Так, Пакунок в пакункові. Я чого перевіряю всередині, тому що декілька разів було, що дружина викидала ці штуки з розпаковки сміття і знаходила там всякі мілочовки. Тому намагаюся передивлятися. Так, ви вже запакували жесть. Часи. Ух ти. Гарні. Ці ух ти. Так, планета Кварц Японія влагостойкий PM 0127. Блин, а вони достойно виглядають. Слухайте. Прям дуже кайфово. Прик. Так, кварц, ну це сюди батарейки, значить, треба. Окей. Зацініть. Ну вони ну реально ж класно виглядають. Ну і на руки, дивіться, в мене рука не маленька. Доволі, блін, отак. Жалко ремішка немає. Доволі непогано в розмірі сидять. Фрік. Жесть. Виставлю, якщо ніхто не купує, піду віднесу часовщику Хай зробить. Прикольно. Так, окей. Що цей? Давайте ще один жовтий. Він пустий. Там взагалі щось... Що це таке? Це прикол. Такий пакет і. Блять. Там щось слава. Блін, мені зріння не дозволяє сфокусуватись. 17 камней, вроді, якщо я не помиляюсь, ви тільки погляньте на цю мініатюру. Просто в порівнянні з цими годинниками. Зацініть. Жесть. Ну це явно жіночі, а можливо навіть дитячі, я не знаю. І на дуже маленьку ручку. Окей. Так, давайте тепер цей пакет. Жесть. Пульти. Дві чого це? Отакі будь-який. Подив... Я не знаю, до чого це. Так, окей, подивимось, розберемось. Так, Давайте таку штуку. Ну, у нас таке вже попадало схоже. Так, знову ж таки, ну цей стані покраще однозначно. Але пучка зразу кидається в очі. Так, що у нас тут? Тут пусто, тут пусто, тут пусто, тут пусто. Тут пусто. Так, ну що, такий гаманець. Окей. Ну, знову ж таки, те, що я й казав, я ж дивився, ну, типа для велосипедістів, для таких людей вкинув воно м'яке, гнучке, нічого не ламається і зручно. Добре? Ну, я думаю, цей можна зарахувати гривень за 50. Тому скільки. 10 дали вроді. Цьому 50 дамо. Так. Сюди. Наступний пакет. Так, на мені, походу, треба замінити ножа. Бо цей вже або на нагострити його якось, або замінити. Так. Вроді нічого немає. Охей, ви побачили чи ні? Карманні часи, як в кінах, тільки кришки нема. Прикольно. молнія написано. Але без кришки. Але, блин, фрік. У мене коли в діда були, але ну вони були не такі. Я так кайфував, коли він їх носив, і знаєте, на, на цепочки з кармана діставав і понтувався. Пан я так кайфував, це ж так круто було, я завжди хотів собі. Так потім якось воно вже стало неактуально. Переріс, перехотів, отак от виглядають часи. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, два пакунки. Пакунок один. Що у нас тут? Опять часи, серйозно. Це вже на брейдло. А щось новеньке можна. Невже люди стільки купують оцих старих годинників? Ну їх же ж хтось кудись відправляє? Так, зірка ось така. Знову ж таки, у нас попадалися схожі, по-моєму, в попередньому випуску. Так. Якась нульцева слава зроблена в СССР. Отака. Жесть. Ну куда их? Їх? Кто их нос Куда? Коллекционировать, че Так, Такие вот такие что луч. Ну тут що, тоже тоді да, часы. Жесть. Реально, что мне з ними робити, Напишите в комментариях. ці даже йдуть. ці даже йдуть Прикол. Перший раз у мене попадаються часи, які йдуть. Так. да тут ще щось і міняється. Та ти що? Бачите? Видно? Окей, такі електронні часи оншн старт. Так виглядають. Ззаді ще щось є. Так. стайне э, ли 5 ATM. B, 4 зірки. 16.05 маркування. Окей, зафіксували, подивимось, що це коштує. Можливо, щось і можна буде на цьому заробити. Так, і останній наш пакунок. Давайте подивимось, що в нас тут. кросівки Ого! <с> це що за лижі? Охредеть. Так, це в нас Umbro фірма. І вони нульцеві. Так, етикеточка імеється, як то кажуть. А, а так ні 45-й розмір. Блін а чого вони виглядають, як лижі якісь. Ну, реально виглядають дуже великими. Прикол. Це ці часи, щось наклацав. Тепер будуть пищати мені тут. Так, ну що, кайфос. Слухайте. Гарне завершення випуску, ні? Дві пари виходить нового взуття в одному випуску і купа старих годинників. І якісь пульти. Укрпошта дивує, як завжди, максимальний мікс. Так, ну що, такі кроси. Якщо комусь. Підходять по розміру, пишіть. Я подивлюсь, скільки вони коштують. Все буде в групі в телеграмі. На цьому все. Всім дякую та до нових зустрічей.